На зв'язку Валентин Трендило, гроші за рекламу не давали, але я все одно прорекламую цей магазин. Бажаєте купити сумочку через плече для своєї дитини? Будь ласка. Лакові сумки для собак. Ой, на картинку задивився. Для маленьких дівчат. Сумки для дівчат вже не маленьких. Дорогі сумки.
Дорожній.
Дорожні сумки. Валізочки. Поменше та побільше. Що?
Шопери.
А, шопери. Так, так. О, тактичні рюкзаки. І ще шопери. Гаманці для нала і без нала. І ще тактичні рюкзаки. Рюкзаки для шкільнят і дошкільнят. Рюкзаки чорні. І рюкзаки кольорові. Сумки жіночі. Вмісткі. Ну що, реклама сподобалась? Лайки ставте, пишіть дірект та заходьте.